Куди піти у Буковелі? Розваги Буковель, атракціони Буковель, родельбан, оглядове колесо, зіплайн та все інше. Буде коротко, з цінами, про найголовніше. Ставте лайк авансом, поїхали. Сьогодні я розкажу вам про найцікавіші буковельські розваги, а точніше майже про всі розваги. Звісно, про ось це оглядове колесо, яке позаду мене. Ну і багато всього іншого цікавого, адже в Буковелі дуже цікаво і є чим себе зайняти в будь-яку пору року. Атракціони Буковель. Оглядове колесо Буковель. Друзі, дивіться, в Буковелі є колесо огляду справжнє. Воно таке велике, масивне. Прямо дивимося на нього звідси зараз. Ну і подивимось, скільки воно коштує, скільки коштує покататися на ньому. Одразу тут є каса. Значить, каса нам каже, що дорослий коштує 300 гривень сьогодні, а дитячий або пільговий 210. Тут от турнікет, можна сісти на нього. В принципі, крутиться воно так швиденько. Виглядає дуже масивно, дуже круто. Туди вигляд на озеро молодості в ту сторону, а в іншу сторону вигляд на гори, на Карпати, круті пейзажі. Біля оглядового колеса є розвага, яку майже ніхто не знає. Дивіться, це така називається вона Шерпфан. Це такий джіп, оце от джіп, щоб ви розуміли, стоїть. І на ньому по болоті там шліфують, так, їздять, катосять, отак от. Одна із найкращих розваг, на мою думку, це, звісно, крутіння педалів, але на катамарані. Дивіться, як нам класно тут. Ми зараз катосимо на катамаранчиках. На фоні озера молодості сонечко присвічує нам. Потрібно повертати трошечки. <laughs> Круто дуже, насправді. І повітря чисте, і все видно. Просто кайф. Дійсно, це кайф. Біля озера молодості можна покататись на самокатах, звісно, як це роблять багато людей. Байк зіп, друзі, катання на велосипеді над озером молодості. Дивіться, як круто поїхав мужик на велосипеді. А це звук уже від вишки. Зараз хтось буде стрибати із цієї вишки. Тобто ми бачимо одразу три розваги. Катання на велосипеді над озером називається байк зіп. Ревер – це така штука, вона стріляє, потім вібрує. Ну і тут ми бачимо вишку, люди вже готуються стрибати. Зараз я вам покажу, як виглядає цей стрибок. Головне психологічно себе налаштувати. І стрибок, друзі! Вау! <laughs> Я думаю, в неї серце стало. <laughs> Оце крик, друзі, дивіться, яка крутюща розвага. Оце класно стрибнути з вишки. Я скажу вам чесно, я би звідси не стрибнув ніколи. Тому що мені реально стрьомно, я боюсь висоти. Але людина задоволена. Ще одна розвага, друзі, це сапи. Можна круто катнути на сапах прямо по озері молодості. Актуальна в сьогоденні розвага – це є тир. Тири також є на території Буковелю в різних місцях тут. Ну і біля озера молодості, наприклад, є ще один прокат.
Велосипедів, електросамокатів. І є ось такі ігрові автомати, показую вам їх ззаду, тому що ми з іншої сторони йдемо. Той самий байк зіп та реверс, дві розваги зблизька. Друзі, велосипед, на якому можна проїхати над озером молодості з одного краю і по цих от канатах в інший край. Ну і вишка з іншої сторони, з іншого погляду. Обов'язково для відвідування розвага це, звісно, Гуцул ленд. Це цілий етнопарк. У мене там є на каналі відео про нього. Сьогодні не будемо туди заходити. Але загалом подивіться те відео, там дуже цікаво і дійсно є чим зайнятися. Біля другого паркінгу можна сходити, ну або в музей, або піти туди всередину на боулінг зайти, ну або покататися на ролердромі. Ось тут от прямо є ролердром, а взимку це є каток. Такий от майданчик, на ньому можна кататися. В самому центрі, біля другого підйомника, тут, друзі, дивіться, є ще одна така розвага прикольна. Катаються на таких корабликах. В загальному можна і тут провести дуже круто час, таке маленьке озерце. Одразу біля центру Буковелю, дивіться, друзі, запам'ятовуйте цю локацію. Сам центр фонтанчик. Тут літо, осінь, весна, така є крута зона, лежаки. Ви можете собі почилитись, полежати, але обережно засмагайте, тому що можна згоріти, адже в горах сонце спекотніше і більше дає воно жару. Звідси, по-перше, відкривається чудова панорама на сам Буковель. Ну і по-друге, тут круто лазити. Є тролей, є різні такі, бачите, фу, я навіть захекався тут, бачите, такі різні етапи, які потрібно проходити. Це є мотузковий парк Буковель. Круте місце, я б на нього сходив, якби приїхав до Буковелю. Тому рекомендую всім. Варто віднести до атракціонів, напевно, і підйомник. Ви, друзі, можете піднятися на підйомничку на гору Буковель безпосередньо. На горі можна круто погуляти, посидіти. Там можна спуститися на найдовшому тролеї в Україні. Дивіться, бачите, такі зараз фішечки вгорі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це натягнуті тросики. Аж звідти, згори, згори, згори Буковелю йде тролей і аж спуск на другий паркінг, на таку будівлю. Це є найдовший тролей в Україні. Ну і також там є ще одна розвага одразу між двома цими підйомничками. Роллер костер Зіплайн називається. Там можна покататися між деревами. Ще однією цікавою розвагою у цьому місці є родельбан Speed Fun. На нього ви можете сісти як знизу, піднятись на ньому і спуститись на ньому, так і ви можете піднятися на підйомнику звичайному, там сісти на родельбан та з'їхати. Дуже популярно серед людей зараз стало кататися на велосипедах, на електросамокатах. Дивіться, тут одразу вам показують ціни на це все. Бачите, самокати стоять, велосипеди. Ох, видно ціни, видно все. Знаходиться в самому серці, в самому центрі, біля кафе «Бугіль». Як бачите, для велосипедистів, для роликів тут все адаптовано. Тобто ми йдемо, ось є Для велосипедистів дорожка і для пішоходів, звісно, дорожка. Тому ви також можете тут дуже багато кататися на велосипедах, на роликах, на скейтах і інших видах транспорту. Причому робити це безпечно. Одразу збоку бачимо спа. Якщо у вас в готелі немає спа, то на території курорту є дуже багато різноманітних спа. 14-й підйомничок, і біля 14-го підйомничку є ось така от крутюща розвага, яка називається Husky House. Там є собачки хаски різноманітні, з ними можна фотографуватися, трішки погратися. Прикольна локація, класна розвага. Буковель – це гори, ну а тут дуже популярно, як ви знаєте, катання на квадроциклах, на різних джипах, тому і таким можна зайнятися. Ще декілька таких моментів по розвагах. Це, звісно, спортмайданчики, їх тут є декілька, і баскетбольне, і футбольне, і тенісне поле, і ось такий от поїзд, який влітку катався, зараз чомусь він не катається. До нашого ефіру не попав сюди картинг, не попали ще деякі там розваги, але тут ще є дуже багато всього. Насправді тут є чим зайнятися в любу пору року. Друзі, якщо вам було цікаво, подякуйте мені своїм лайком, пишіть коментарі, що вам найбільше подобається, куди ви хотіли би сходити. Дякую вам всім за перегляд.